Що конкретно можуть робити тато та мама в християнській родині, щоб відбулося здорове становлення дитини? Якщо зараз запитати вас, чоловіки, чого ви навчилися від свого тата, що ви б відповіли? А тепер уявіть, що минуло двадцять років і вже у вашого сина питають: скажи, чого ти навчився від свого тата? Що ви хотіли, щоб він відповів? Мій чоловік Віталій є пастором. Згадую день, коли його рукопокладали в сан проповідника. Це було десятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Після молитви поздоровити підійшов батько Віталія, Віктор. Він потиснув руку і сказав: «Вітаю тебе, Божий служителю». Їхні погляди зустрілися, і вони по-дорослому і по-чоловічому зрозуміли один одного. Вони разом, батько і син, роблять одну святу працю. Батько показав своїм життям приклад віри, відданості служінню, посвяченості. Зробив це так, що син згодом обрав цю ж справу для свого життя. І можна сказати, що батько добре підготував сина для пастирського служіння. Роками, день за днем, батько вкладав у свого сина саме те, що згодом йому дуже знадобилося у цій справі. Батько виконав свою місію і найменших дрібницях підготував сина до майбутнього пастирського життя. Так, можна було б потім вчитися від інших наставників, якщо вони зустрілися б на шляху в житті, але ж можуть і не зустрітися. Особливе завдання батька полягає в тому, щоб підготувати своїх синів до майбутнього життя. Саме батько може навчити своїх синів, по-перше, любити свою дружину. До речі, це біблійний принцип. Як навчити сина любити майбутню дружину? Дбати про власне серце і власний шлюб. Кожен новий день даний для того, щоб любити, поважати та всіляко підтримувати вашу дружину. Не забувайте, ваш син дивиться на вас, ваші дії – його урок на майбутнє. Він все бачить, усе чує і зберігає все в серці. По-друге, бути господарем. Батько, залучаючи сина до господарських справ, може навчити підтримувати порядок в дворі, в квартирі чи будинку. Щоб все було відремонтовано, щоб в дворі, можливо, з'явилася тераса, збудована руками батька та сина, або альтанка для сімейних обідів. Може час покласти плитку до воріт, а може двері полагодити, щоб не скрипіли. В господарстві є багато речей, до чого може прикласти руку батько та залучити сина.
По-третє, бути священником своєї майбутньої родини. Саме в процесі відносин батько може навчати і розповідати: синку, ти будеш майбутнім священником у своїй родині. Ходімо завтра зранку зі мною на зустріч з Ісусом, бо саме тобі треба буде у своїй родині піклуватися про духовність кожного, хто до неї належатиме. Наприклад, син підростає, і тато вже доручає йому: заведи будильник на восьму вечора, ми будемо кликати всіх на вечірнє служіння. Або давай оберемо книгу, яку будемо читати родиною щовечора в цьому році. Якщо батько сам шукає Господа, приймає від нього настанови, має живе спілкування з Богом, це буде відчувати вся родина. Якщо ви є батьком і у вас є син, то найбільш важливо, чому ви можете навчити його цінувати та оберігати зв'язок із Богом для духовного піклування про всю майбутню родину. Цікавим досвідом щодо християнського спілкування із сином ділиться пастор-євангелист Джордж Давидюк. Моєму первістку було лише сім років, коли я почав проводити перші місійні проєкти. Пам'ятаю, як розповідав йому, що татусь має поїхати з дому на тиждень або трошки більше. Андрій ще не розумів, що входило в поняття тиждень, тому запитував: «Тату, а скільки це нічок спати?» Я брав його пальчики і рахував до семи. «Це задовго, тату», – протестував він. «Це нормально, сину. Татусь має поїхати туди і розказати людям про Ісуса. Я незабаром повернуся і привезу тобі подарунок», – відповідав так із надією заспокоїти його. Того ж вечора ми стали на коліна біля ліжка й молилися перед сном. Настала черга Андрія молитися. «Ісусе, я не хочу, щоб мій тато їхав до України». Ого, як для дитини це дуже відверто. Цікаво, про що він молитиметься далі, думав я. За мить Андрій повів далі. Але, Ісусе, я знаю, мій тато має поїхати, щоб розказати людям про тебе. Тому, будь ласка, благослови його там і безпечно поверни назад додому. Я онімів, моє горло стислося. Маленький хлопчик, який любить свого тата так палко, що аж скаржиться Богу, потім усе ж підкоряється йому. Це неймовірно. Я ніколи не забував цієї молитви, зробивши висновок, що навіть маленькі діти можуть поважати найвищий авторитет у домі.